Отець наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас не тільки розуміти Твоє Слово, але й виконати Його у нашому житті, у славу Твою. Амінь. Дорогі друзі. Ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого апостола Павла. Минулого разу ми розпочали третій розділ цього послання і зупинилися на шостому вірші. Я нагадаю вам цей вірш Так Авраам повірив Богові, і це зараховано йому в праведність. Події, які згадує в своєму посланні до Галатів апостол Павло, зображені у 15 розділі книги Буття. Тут йде мова про завоювання Авраамом сусідніх східніх царів заради врятування племінника Лота та про відмову Авраама прийняти будь-що. Від награбованого царями Содому та Гомори, майна, Бог об'явився Аврааму та запевнив його, що він правильно вчинив, відмовившись від награбованого добра, Бог сказав Аврааму Я тобі, щит, нагорода твоя вельми велика. Авраам мав вдачу практичної людини, тому він звертається до Бога прямо та безпосередньо. Саме так, мій друже, на мою думку. Господь бажає, щоб ми зверталися до нього. Авраам каже Богу, Я не маю сина, а ти, Господи, казав, що я матиму його. Тоді Бог відповів Аврааму Я зрадів Аврааме, коли ти згадав про це. Я вже давно очікую нагоду сповістити тебе про щось важливе. Бог вже роз'яснив Авраамові, що його нащадків буде більше аніж піщинок. На узбережжі моря, аніж зірок на нічному небі. Бог наказує Авраамові підняти голову та подивитися на небо. Мабуть, ця розмова Бога з Авраамом відбувалася ввечері. Якось астрономи сказали мені, що у тих місцях, про які йде мова, вночі неозброєним оком можна роздивитися біля п'яти тисяч зірок. З допомогою півметрового телескопа. Можна роздивитися, як запевняють спеціалісти астрономи, близько 50 тисяч зірок. Але я навіть не можу уявити, скільки зірок можна розгледіти за допомогою трьох або навіть п'ятиметрового телескопа. Як би там не було, я переконаний в тому, що ніякий телескоп ніколи не дасть змоги точно підрахувати кількість зірок у нічному небі. Бог сказав Аврааму: як ти не можеш підрахувати кількість зірок на небі, так буде неможливо підрахувати твоїх нащадків. Чи відомо тобі, якою була відповідь Авраама на ці слова Бога? Про це читаємо у 15 му розділі книги буття, вірш 6. І ввірував Аврааму Господеві, а він залічив йому те в праведність в оригіналі святого письма. Саме цей вірш звучить дуже виразно та красиво. Перекладаючи дослівно, Авраам сказав Амінь Господу Богу. Бог сказав Авраамові: Я збираюся зробити саме так. Тоді Авраам відповів: Амінь. Чи має це відношення до Твого або до мого життя? Так, звичайно. Бог промовляє до тебе і до мене. Я віддав сина свого на смерть заради тебе. Якщо ти повіриш у нього, тоді ти не загинеш, тоді ти матимеш вічне життя. Чи відповіси ти на таке звернення Господа до тебе та скажеш: Нехай буде так, амінь. Чи ти повіриш Богу, чи ти приймеш його сина? Якщо ти зробиш це, тоді тебе виправдано вірою. Саме це здійснив Авраам. Він повірив Господу, і саме тоді Господь оголосив Авраама праведним. Господь оголосив Авраама праведним через його великі діла? Ні, Авраамові діла не були ані великими, ані праведними. Авраам не був у змозі запропонувати Богу власну праведність. Трохи пізніше апостол Павло розгляне глибоко це питання отже, на той час. Авраам не мав праведності, однак пізніше він став праведним через те, що його віра робила його праведним. Саме в цьому полягає суть вчення про виправдання вірою. Таким чином, Авраам постає виправданим перед Господом Богом. А потім Авраам каже до Бога: Господи Боже, будь ласка, виклади письмово все, що Ти сказав мені. Можливо, багато слухачів скажуть, так, ми читали книгу буття, але не зустрічали зображення цієї події. Але ж саме про це йдеться у 15 розділі книги буття, написано у книзі буття, і промовив до нього: Я Господь, що вивів тебе з уру халдейського, щоб дати тобі землю оцю, щоб став ти спадкоємець її. Прислухайтесь уважно до відповіді Авраама. Він знову звертається до Бога, читаємо у книзі буття, і промовив Авраам: Господи, Господи, з чого я довідаюся, що буду спадкоємець її?» Іншими словами, Авраам бажає, аби Господь письмово виклав зроблене йому обіцяння. Бог сказав Аврааму Зустрічай мене біля будинку суду, і я все напишу тобі. Я чую, як лунають голоси слухачів, але ж про це нічого не сказано в Святому Письмі. Ні, друзі мої, сказано. Читаємо, він же промовив до нього візьми трилітнє теля, і трилітню козу, і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубинне. Саме таким чином у ті стародавні часи укладалися угоди. Саме про такий спосіб укладання угоди можна прочитати у книзі Пророка Єремії, розділ 34, вірш 18, як ви маєте розуміти, при укладанні угоди в ті стародавні часи один чоловік погоджувався виконати або зробити щось, і тоді інший чоловік, укладач угоди, в свою чергу виконував щось. Обидва укладачі угоди розрізали жертву навпіл. Та клали ці половинки на віддалі одна від одної, потім, домовившись про все, потискували один одному руки і, тримаючи один одного у руках, проходили між цими двома половинками жертви. Таким ритуалом затверджувалася укладена угода. Це було рівнозначне зверненню до нотаріуса у будинку суду. Отже, Авраам приготував жертви та став чекати. І чекав він на протязі всього дня. Хижі птахи зліталися поживитися забитими Авраамом тваринами, але він відганяв їх. Авраам вимушений довго очікувати на Господа до заходу сонця. Читаємо у книзі буття розділ 15. коли ж сонце схилялося на захід, то спав сон на Авраама, і ось спадає на нього жах темний, великий. Таким чином, на вже готового укласти угоду Авраама, Бог набіває глибокий сон. Причина цього полягає в тому, що Авраам не мусить пройти разом з Господом між двома половинками жертви. Авраам не мусить давати ніяких обіцянок, Бог дає обітниці. Знову читаємо у книзі буття розділ 15, вірш 17. І сталося. Коли зайшло сонце і була темрява, то ось появилась, мов димуюча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. Тепер ви розумієте, що Господь сам пройшов між половинками жертви, підтверджуючи укладання угоди. І призначення Авраама полягало лише в тому, щоб повірити Богу. Якби виконання угоди залежало б тільки від Авраамової вірності та відданості, наприклад, від його виголошування молитв щовечора, тоді, забувши помолитися одного вечора, Авраам би порушив укладену угоду. Отже Бог був саме той, хто виголосив обітниці. Отже, виконання угоди цілком залежить від вірності Господа Бога, друже мій. Дві тисячі років тому Ісус Христос пішов на хрест заплатити за твої та мої гріхи. Бог не просить Тебе повсякчасно виголошувати молитви або бути слухняним маленьким хлопчиком, відвідувачем недільної школи заради спасіння. Бог просить Тебе повірити в Його Сина, котрий помер за тебе. Бог укладає угоду. Сам Бог є той, хто дає обітницю. Укладає угоду, і Бог спасе тебе. Отже, це є нова угода новий завіт Господа нашого Ісуса Христа. Стару угоду або старий завіт Бог уклав з Авраамом. І Авраам повірив Богу. Авраам погодився з угодою, запропонованою Богом. Авраам увірував, і віра його стала його праведністю. Ще й досі Бог прохає нас повірити йому, друзі мої, пройміться вірою в Ісуса Христа, і тоді ви будете спасенні, яку дійсно чудову картину зображено тут, читаємо сьомий вірш із третьої глави, послання до Галатів. Отже, знайте, що ті, хто вірує, є сини Авраама. Бог зробив це для Авраама навіть ще до того, коли буде проголошено закон. Бог не укладав угоди з Авраамом через його добрі справи. Бог сказав Аврааму: Я зроблю це для тебе за умови, що ти повіриш мені. Тоді Авраам відповів: Я вірю тобі, Господи. Бог бажає, щоб твоя віра покоїлась на надійному фундаменті. Але, мій друже, якщо ти прийдеш до Бога, ти маєш прийти до нього шляхом віри. Бог дуже наблизився до твого серця, але він не може увійти в нього. Бог не намагатиметься зламати зачинені двері твого серця. Бог постукає в твоє серце та скаже: Ось стою при дверях та стукаю. Якщо хто почує голос мій, і відчинить двері, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Об'явлення 3:20 Але відкрити двері серця свого. Можна лише вірою. Отже, коли Ти і я віримо в Ісуса Христа як нашого Спасителя, тоді ми є спасенні саме так, як був спасенний Авраам. Ми є спасенні вірою. Читаємо восьмий вірш і Писання: передбачивши, що Бог оправдує язичників через віру, наперед благовістило Авраамові, в тобі благословляться всі народи. Уважно прочитаємо цей вірш, і писання передбачивши, що Бог оправдує язичників через віру, наперед благовістило Авраамові. Отже, якщо для Авраама було достатньо самої лише віри, без яких би то справ, то чи слід нам бажати чогось іншого? І якщо благовістя Авраамові було не в результаті його законослухняних вчинків, а через його віру? Тоді чому нам повертатися від віри до виконання закону? Читаємо далі: Господь благовістив Авраамові. Коли саме зробив це Господь? Перше свідчення цього апостол Павло надає нам на початку Авраамового життя у вірі. Потім Павло звертається до випадку, котрий трапився на кінці Авраамового життя у вірі, про що сказано в книзі буття 22 розділ. Це відбулося після того, як Авраам запропонував сина свого Ісаака принести на жертовний вівтар. Я дійсно сказав, що Авраам запропонував свого сина в жертву через те, що насправді Авраам був готовий зробити це і зробив би це, якби Господь не зупинив його. Бог уважає, що, по суті, Авраам приніс свого сина в жертву. Авраам продемонстрував свою віру в Бога, вірячи в те, що Господь Воскресить Ісаака з померлих, про що читаємо у посланні святого апостола Павла до Євреїв, 11 розділ, 19 вірш. А тепер зверніть увагу, як Бог відповів на сповнений віри вчинок Авраама, і ангел Господній із неба озвався до Авраама вдруге і сказав: Клянуся собою! Це є слово Господнє. і тому, що вчинив ти цю річ, і не пожалів був сина свого одинака свого, та благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство Твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря, і потомство Твоє внаслідує брами Твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством Твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу. Очевидно, що цього разу Бог благовістив Авраамові через те, що принесення в жертву Ісаака є одним з найкращих прикладів принесення в жертву Ісуса Христа. І, незважаючи на те, що Господь врятував від принесення в жертву Авраамового Сина, Бог. Віддав свого власного сина в жертву за всіх нас. Павло бажає, аби ми звернули увагу на дуже важливу річ в своєму житті Авраам слухався голосу Бога. Авраам бажав принести в жертву свого сина, коли Бог наказав йому це зробити. А коли Бог наказав Авраамові зупинитися, він знову послухався Бога. Своїми вчинками Авраам підтвердив свою віру в Господа. Кожного разу він вірив слову Бога, і Бог визнав це за праведність Авраама. Деякі люди стурбовані тим, що вважають, що в Святому Письмі існують протиріччя між тим, що говорять про Авраама апостоли Павло та Яків. Апостол Павло виголошує про те, що Авраама було виправдано вірою. В Соборному листі святого апостола Якова ми читаємо. Але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Чи Авраам, Отець наш, не ділами виправдався, коли поклав Ісака, сина свого, на жертовник? Однак далі святий апостол Яків додає чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла досконалості? Джон Кальвін про це сказав так. Сама віра спасає людей, але віра, яка спасає, не є самотньою. Кажучи іншими словами, спасаюча віра є динамічно життєвою вірою, котра спричиняє здійснення відповідних вчинків. Я вважаю, що ви розумієте, що апостол Яків говорить не про виконання дії згідно закону Майсея. Апостол Павло говорить саме про діла та справи віри. Саме віра здійснює різні справи. Ідея виголошувати про те, що вчинки твої врятують тебе, є такою ж безглуздою, як ставити воза перед волом, а деякі люди ставлять навіть вола на возі. Отже, важливо розуміти, що віра призводить до дії, як це трапилося в житті Авраама. Бог має змогу розгледіти все, що є у серці кожної людини. Бог знає, чи прийняли ви Ісуса Христа як свого Спасителя? Богу відомо, чи є ми правдивими та щирими. Друзі мої, брати церкви, чому б нам не бути щирими? Звичайно, ти можеш обдурювати віруючих людей у церкві, ти можеш обдурювати своїх сусідів, виставляючи себе як побожну та благочестиву людину. Але чому б дійсно тобі не бути такою людиною? Та ще й мати багато задоволення від цього. Отже, немає потреби удавати себе побожну та благочестиву людину, натомість слід бути безпосереднім та щирим і визнати Ісуса Христа як свого Спасителя. І тоді жива життєдайна, динамічна віра стане причиною здійснення добрих справ. Уважне вивчення другого розділу послання Якова свідчить про те. Що апостол Яків використав історію про Авраама, аби показати та довести, що віра без діла є мертвою, йдеться про останню частину життя Авраама, тому що саме тоді Бог останнього разу об'явився Авраамові. Отже, в своєму посланні до Галатів апостол Павло звертається не до цієї частини святого письма, коли він говорить, що Авраама було виправдано вірою. Павло виголошує, що самої лише віри достатньо для виправдання, і доводить це, наводячи, за приклад історію Авраама, котра записана в 15 му розділі Книги Буття. Натомість апостол Яків виголошує про те, що віра при відсутності добрих вчинків є мертвою, і доводить це, звертаючись до історії життя Авраама, як записано. В двадцять другому розділі книги буття. Якщо б у двадцять другому розділі книги буття було сказано, що Авраам намагався уникнути від зустрічі з Господом, виправдовуючись, наприклад, такими словами Зачекай трохи, Господе мій. Насправді я не маю віри твоїм словам. Усі ці роки я лише удавав, що вірю тобі. Тоді б нам було зрозуміло, що Авраамова віра була псевдовірою. Однак, як свідчить розділ 15 у книзі буття, Бог був переконаний у тому, що Авраамова віра була справжньою. А як наша віра, дорогі друзі? Чи є вона справжньою та живою? А як наша віра, дорогі друзі? Чи довіряємося ми нашому Господеві повністю і безпосередньо? Якщо так, ми будемо благословенні у своєму житті, нехай Господь допоможе нам в цьому. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі.